Вольтик у нас на старті. Добрий раночок всім. Ви на каналі Між двома морями, і це вже друга серія. Ми виїжджаємо з отелю в Молдові. Ось такий номер ми залишаємо. Так, люди приємні. Вольтик у нас молодець, молодець. Зараз покажу, де вчора він заблудився. Тут у нас є такий балкон. І бачите, такі дирочки. І він пішов гулять. А так як він старенький і нічого не бачить, <laughs> то загубився. Шукали його. Так що все. Поїхали. Так, проїхали ми е, кордон з Молдовою і нас оштрафували на тисячу сто лей. Чого, Вітя, нас оштрафували, розкажи.
Из-за винетки.
Ми не купили вінетку.
Молдаванскую за двадцать метров, блядь.
Так, не за двадцять. Ми не купили вінетку, бо була завиша, зависла у них система і не продавали ніде вінетку ні онлайн, ні налічно.
Зараз то же самое в Румунії.
Але, <clears throat> так, зараз те саме. Але ми, ми повинні були зранку купити, а ми провтикали і тому нас оштрафували. Кому це буде корисно, пам'ятайте, при виїзді штраф множить на три, а то й на чотири. А вінетку все одно заставлять купити. Так, за... <laughs> і тому я кажу, мені так сподобалася Молдова, а Віктор каже, все, йому не, не подобається. Ні, ну...
Молдова не страна, не чудова. Все, пошли нафиг.
Ой, я не такий скептик, ми винуваті, що робити. Зараз ми шукаємо, де купити вінетку в Румунії,
По Румунії.
по Румунії, так. Але її ніде нема. <laughs>
На всіх заправках немає.
Так, так, так.
Хоча пишеться, що повинна продаватися.
Шукаємо далі. Їдемо і шукаємо.
В самой руке сидит.
Так. Їдемо по Румунії. Вінетку купили, газом заправились. І їдемо в сторону Слободзія.
Потім
Слободзія.
на Констанцію.
А потім на Констанцію. Так. Отакий пейзаж. Ну, не можу сказати, що. Я думаю, є, є платна дорога, ми їдемо безкоштовно. Ну, дорога нормальна, да?
Не надо. Чё? За въезд в Евросоюз.
Так, за в'їзд в Євросоюз собаки ми, значить, за Вольта заплатили госпошлину в районі двадцять євро. А, він може знаходитися в... Де?
Территория Евросоюза.
Сутки?
Нет.
А скільки?
Шість місяців.
Шість місяців може знаходитись на території Євросоюзу. Але ми не будемо, ми будемо виїжджати в сторону Туреччини. Ну все, пейзажі тут такі, що не, не дуже мені хочеться знімати. Якщо щось буде класне, то я засніму. Боже, оця дитина у нас спить, просто як дитина. Переліз до Глеба, бо на мене жарко на руках дуже. Вітя, як тобі кава? В Румунії?
Добре. Власного виробництва.
Так. Ми не змогли купити е, каву, бо е, в терміналі віз... да, треба кошти.
Так. Так. Кеш румунський лей.
А проїхали вже, е, ну, заправок ніде немає. А чоловік засипає, що треба зробити? Вітя, знаєш рецепт?
Так.
Ну, давай.
Беремо остатки мінеральної води.
Що значить остатки, Вітя? Що ти таке кажеш, остатки? Вітя!
Вот ти все випила. Насыпаем туда один стик кофе Якобс, желательно.
Так.
Закрываем пробочку и болтаем до упора.
Покажи, яка пенка.
Пенка получается краще, ніж в автоматі.
Підни руку. Так.
От смачна кава.
Смачного. Так. Болгарія зустріла. Ну, я ще той блогер, тому що я тут е, дивилася і восхищалась, кажу, красота, одні вітряки. Знаєте, е, ну, таке відчуття, як попали е, в країну роботів. Це Болгарія. Зараз до Варни, до, до, ну, скільки до Варни? сорок кілометрів до Варни. Ну, так. Трошки вам красоти Болгарії. М, всю красоту іспоганив. Прям ліс, ліс, ліс і прохолода така приємна. Все зелено. І я думаю, що кліщів тут до хріна. Так? Вольт чорний, треба подивитися. Що. Так, класно.
Що это за?
Какой-то Кранево какой-то.
Так, отель тут є. Кранєво. Ну, ще світло, засвітло, ми будемо їхати ще, так? Заночуємо пізніше трошки. М-м-м. Таке містечко. Все зрозуміло. Вітя, акуратно. Все зрозуміло, написано. Нас розуміють на українській мові, так? Ти спілкувався на українській?
Так.
На заправці. Так. О, хостел. Так. Варна. Заїхали в Варну. Чи засвітло, і ми вирішуємо, чи заночувати в Варні, чи їхати до Бургаса. Не знаємо, зараз будемо вирішувати. Прям. Ой, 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 оце такі згілі. Віть. Заїхали в від Варни, я не знаю скільки кілометрів, між Бургасом і Варною ми знаходимося. Вирішили заночувати, зняли отакий номер. Ну, я не можу сказати, два номера. Я не можу такий сказати, що прям суперовий, але нормальний. Так. Отак всі три кроваті були застелені, але ми вже трошечки, знаєте, застелили, я потім вспомнила, у Вольта окрема кроватка. Тут у нас уже трошечки свого. У нас балкон. У мами з Глебом такий самий номер, ще більший, мені здається. І тут у нас столик, балкон, столик і два стола. Отак. Все, продовження буде. Дивіться. Цілую, люблю, бувайте.